The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. The more we get together, together,
Hello, children! Вітаю вас, діти! Для вас чергове відеозаняття з англійської мови на тему Happy Birthday. Давайте ще раз пригадаємо, як полічити англійською до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Very good. Полічіть самостійно англійською мовою, скільки свічок на торті. Тепер разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 candles. Candle – свічка. Cake – торт. Present – подарунок. З кожним роком ви стаєте на один рік старшими. Скільки тобі років? How old are you? Ваша відповідь. I am 7. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською мовою він і вона, скільки йому років, скільки їй років, лічити до 10. Тож вперед! Буде цікаво! She – вона. Повторимо. She. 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 Вона. Щоб запитати, скільки їй років, варто сказати How old is she? How old is she? Ваша відповідь має починатися словами She is і називаєте число. She is 6. Їй 6 років. She is 7. He. Він. Повторимо. He. He. He.
Він. Щоб запитати, скільки йому років, варто сказати How old is he? How old is he? Ваша відповідь має починатися словами He is і називаєте число. He is 7. Йому 7 років. Перевіримо вивчене. Who is this? This is a brother. Це брат. Він брат. He is a brother. Скільки йому років? How old is he? Йому 4 роки. He is 4. Вона сестра. She is a sister. Скільки їй років? How old is she? Їй 5 років. She is 5. Навчіться зараз рахувати до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 10. Подивіться на картинки і дайте відповідь на запитання англійською мовою. How old is he? He is 7. How old is she? She is 10. Якщо вам з першого разу не вдалося запам'ятати слова та вирази, перегляньте урок ще раз. Goodbye! До нових зустрічей!
The happier we'll be. The more we sing together, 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 the more we sing together.